Раді вітати всіх глядачів нашого каналу. Бажаємо міцного здоров'я. Ми продовжуємо разом з вами слідкувати за новинами в Україні та світі, а також тримати вас в курсі того, що відбувається на фронті. На Біломосковському, Сіверському та Білгородському напрямках ворог активно продовжує авіаційні удари по нашому прикордонню, особливо активно на Харківщині та Сумщині. Старобільський відтинок. Зіткнення відбуваються східніше Тернів, це безумовно найгарячіша точка на ділянці. Проте ворог не має успіху і злагоджені дії сил оборони приносять результати. Не менш гаряче там горить і ворожа техніка. Такі розпаковки танків та іншої бронетехніки – це те, чим стабільно займаються наші військові. І що їм, що нам, це приносить неабияку насолоду. Не менш вдало виходить збивати і ворожі дрони-розвідники. Розрахунок зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10» влучними ударами знищує російські БПЛА. Якщо ви бажаєте більше бачити подібних відео та бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Бахмутський відтинок. Вороги проводять штурмові дії південніше Виїмки. Бої тривають. За попередньою інформацією, про закріплення мови не йде, так як зробити це противнику не так просто. Ворог проводить штурмові дії в Богданівці, Іванівському та на підступах до Часового Яру. Росіяни просунулися у Ступки Голубовські. Зростає число авіаційних ударів, більшовицька артилерія та дрони панують в небі, що збільшує наші втрати в обороні та дає їм перевагу при штурмах позицій сил оборони. Русаки виклали перше відео з їх дронів, які показали вигляд Часового Яру. Як бачите, то скоріше всього ворог просто стирає касетними снарядами мікрорайони та будинки. Раніше Сирський говорив, що саме там йдуть дуже важкі бої. Донецький відтинок. Ворог просунувся південніше Новокалинового. Продовжує штурм Бердичів, останні дні в основному піхотою. Біля Уманського росіяни лізуть технікою на позиції 25-ї бригади. Північніше Водяного утворилася величезна сіра зона, де поки важко встановити крайню лінію ворога. Але факт залишається фактом, супротивник проривається до околиць Уманського. Закінчилася важка і тривала оборона Первомайського, виродки окупували село. Біля Невельського всі атаки ворога відбито. Противник штурмує околиці Красногорівки, але десантники з 80-ї дають відсіч ворогу, хоча подібні штурми із заїздом в місто не пророкують нічого хорошого. В Новомихайлівці росіяни продовжують просуватися, крайня лінія ворога уточнюється. Біля Урожайного противник провів невдалі наступальні дії. Якраз на цьому напрямку дуже сильно виходить заважати ворогу FPV-дронами. Знищуються ворожі САУ, бронетранспортери, вантажівки, БМП, Танки. Побажаємо ворогам як можна швидше позбутися всієї техніки та їхати собі назад на болота. На Донеччині також знайшли та знищили російську ЗРК «Тунгуска», який при своїй ролі та задачах не впорався з нашим дроном камікадзе «Рам-Ікс», за що і поплатився весь екіпаж. Запорізький відтинок. Тривають бої в південній частині Роботиного. Ворог продовжує малими групами проникати в село та закріплятися. Таврійський відтинок. Без змін, бойові дії тривають у Кринках. Росіяни там розстріляли трьох військових сил оборони, але поки не вдалося встановити їх приналежність до якоїсь із конкретних бригад. По обстановці на фронті поки що справи такі. На самій Росії все дуже весело і без бойових дій. Затоплені регіони продовжують тонути ще глибше, оскільки всі гроші, що мали піти на укріплення греблі та околиць, пішли на карман Путіну та на війну проти України. До речі, про Путіна.
Министр МЧС России. Еще бы Путина бы прихватили сюда. Вот, я им машу. Я им машу, помашите, помашите. Министр МЧС России.
Як цікаво, правда? Так видно всю Росію. Доки є ті, хто хоче бути рабами, буде продовжуватись те, що відбувається. А ще там з'явився тренд на відео повідомлення про пропажу свого родича у Красногорівці.
Мой сын ушел добровольцем 10 января 24 года. 25 февраля их отправили в Красногоровку.
Я ищу отца. Пропал 1.03.2024 года. Также хочу обратиться к вам за помощью, воинская часть 41698, чтобы вы разобрались. Очень много ребят там пропадают. Как только солдат выходит из боевого задания, его сразу же отправляют на новое. Получается, если не убили на первом боевом задании, значит, убьют на втором. Медицинская помощь у них на нуле. Эвакуации нет.
Как только ребята идут на БЗ, спустя несколько дней ребята начинают без вести пропадать. Причем <clears throat> целыми отрядами. И это происходит изо дня в день. На контакт Трошин не выходит. Я одна из тех, кто ищет своего бойца. На момент обращения прошло 26 дней, как объявили статус без вести пропавших. И ни с военкомата, ни с воинской части никаких известий нет. Прошу вас помочь в расследовании этого дела.
Може, скаже їм хтось, що для росіян Красногорівка то Бермудський трикутник. На цьому в нас все. Бережіть себе та не переставайте вірити у перемогу. Слава Україні та її героям!